Свято у правих популістів у Німеччині. Уперше в повоєнній німецькій історії країни партії в парламенті пішли на співпрацю з ультраправими. Досі на це було табу. Фракція ХДС ХСС винесла на голосування резолюцію із суворими обмеженнями міграційного права. Її ухвалили в парламенті за допомогою голосів саме ультраправих. Після голосування депутати Альтернативи для Німеччини обіймалися і говорили про настання нової епохи. Резолюція має дорадчий характер, утім, сам факт свідомої співпраці з ультраправими викликав в Україні бурхливу реакцію. Перед штаб-квартирою ХДС зібрався стихійний мітинг, пікети та акції готують і на вихідних. Голова партії ХДС Фрідріх Мерц, який має найвищі шанси стати наступним канцлером, захищав голосування разом з ультраправими. Менш ніж за місяць у Німеччині дочасні вибори. Німецькі ультраправі посідають в рейтингах друге місце і набирають понад 20% голосів.
Wenn unser Mitgefühl und unsere Anteilnahme
Якщо ми дійсно хочемо, щоб наше співчуття після нападів, як нещодавно у містах Магдебург та Ашаффенбург, сприймалося серйозно і не просто як політичний ритуал, ми нарешті маємо приймати ефективні рішення проти припливу нелегальних біженців до Німеччини і проти нелегального перебування біженців в Німеччині.
Jetzt endlich.
Fast ein Drittel von uns in Deutschland hat eine Migrationsgeschichte.
Майже третина з нас у Німеччині має міграційний досвід. Багато з них дуже бояться потрапити під загальну підозру, і при цьому вони страждають від ненависті і насильства так само, як і всі ми.
Viele von ihnen haben große Angst, unter Generalverdacht zu geraten. Dabei leiden sie unter Hass und Gewalt genauso wie alle anderen von uns.
Серед жертв в Ашаффенбурзі були маленький хлопчик з Марокко і маленька дівчинка з Сирії.
Unter den Opfern von Aschaffenburg war ein kleiner Junge aus Marokko und ein kleines Mädchen.
І саме тому ми не повинні дозволити розділити себе.